Від моменту формування наступального угрупування у Білорусі до його можливого вторгнення в Україну пройде принаймні 2 тижні. Тож у наших захисників буде час ретельно підготуватися. Про це повідомив голова Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко. За його словами, наразі противник не створив жодного наступального угрупування на території Білорусі, тому реальних загроз для України з цього напрямку немає. Наразі там перебувають від 6 до 10 тисяч російських військових, які беруть участь у спільних навчаннях. Проте українські військові відстежують ситуацію в Білорусі та готові до будь-якого розвитку подій. Країна матиме час для підготовки від моменту можливого формування угрупування у Білорусі до його вторгнення. У нас буде як мінімум 2 тижні. Наша розвідка працює дуже добре і стабільно. Жодних планів ворога від наших розвідників приховати не можна, сказав Дейнеко.